Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Сьогодні в нас на огляді третя дека з моєї покупки, яку я вам анонсував у попередніх відео. Це японець TEAC. Придбав я нещодавно. Придбав я у людини, вискочило оголошення на Play Market, що людина продає, виставила її за 50 чи за 60 доларів, я вже точно не пам'ятаю. Я домовився, це жінка якась була, я так зрозумію, старша. Я домовився, що окей, мене цікавить, я готовий забрати. Ми домовились про зустріч, але потім людина через декілька днів, вірніше, зустріч не відбулася перша, тому що в мене не було часу, а потім людина десь виїхала за межі, ну, не було її зовсім вдома. І потім вона мені пише: слухайте, така річ, я не знаю, чи ця дека працююча чи не працююча, справна вона, несправна, тому давайте 20 доларів і щоб у вас не було до мене ніяких претензій. Стан її, ви бачите, дуже гарний, ну дуже гарний, не знаю, передасться вам, в неї немає ні царапин, ні коцання, ну там є сліди вживання. От, наприклад, якщо ви подивитесь, тут якісь щось є, от подерте таке, типу, ну от якби є сліди вживання, але передня панель, можна сказати, близька до ідеалу. Я її придбав, привіз додому, включив і от дивіться, що я вам зараз покажу. От я її зараз включаю, бачите? От. Екран, скажу зразу, такий собі тьмяненький, тобто при освітленні його, в принципі, майже не видно. Але це 92-й, 3-й рік, можливо, 4-й. От, можливо, 4-й. Я ще досить добре не розібрався в ній, я не читав інструкції, що, як, до чого. Я думаю, я зроблю огляд, коли я вже замовив комплект резинових ремнів, на ній він повністю мертвий. Я замовив комплект резинових ремнів, тоді можна буде точно сказати частотну характеристику цієї от деки. Дека, вважаю, досить таки серйозна, з серйозним функціоналом. От зараз дайте мені секундочку. Що собою вона являє? Вона собою являє двохкасетну деку. Ой, перепрошую, от, бачите? Давайте заглянемо, це досить цікаво туди заглянути. Обидві частини касетника якби мають реверс. Тобто в одну сторону і в іншу сторону. При тому всьому я вам показував деку Sanyo, так там головка мала 4 доріжки, а тут головка має, як можете бачити, от зараз головка має 2 доріжки. І ця головка перекручується вліво-вправо. Також само звичайно, ця частина для запису, а це звичайна дека.
От. Ця також перекручується і має реверс. Також є стандартні кнопочки, тобто касета може в одну сторону, в іншу грати, потім від початку одну сторону програти, потім іншу виключити і по кругу. По кругу, мені здається, вона може грати до 5 разів кожна частина. Тобто одна частина 5 разів і інша частина 5 разів. Також має систему шумопониження Dolby, всі, напевно, про неї чули. Що в ній такого якби рекламованого є на самому цьому? От бачите, Dolby HX Pro. Це, коротше, якщо з простими словами розказати, це покращення запису на високих частотах. Тобто всі розуміють, характеристики деки відрізняються, в які вона від низу і до верху може відтворювати частоти, плюс там сигнал шум і там ще певний характер. Але один із важливих – це частотні характеристики. І дуже мало дек, які, наприклад, можуть відтворювати 18 кГц чи 18 тисяч Гц. А тут можна при записі покращити високі частоти, там з одної касети на іншу, чи радіо, чи підключити ще щось. Також тут є така цікава функція CD Sync. Це функція для синхронізації деки з CD-програвачем. Ця функція для запису, для синхронізації з CD-програвачем. Ці всі, до речі, дека має дві швидкості, вона має швидкість 4,7 і 9,5. І при тому всьому ми можемо накопіювати при великій швидкості. Тобто ми можемо вставляти в одну частину деки касету, в іншу, щоб ми могли щось записати на неї, і вона буде копіювати при великій швидкості. І мені здається, я можу помилятися, але мені здається, що, напевно, не знаю, чи ця, чи Sanyo, що вона може моніторити в реальному часі те, що записала. Можливо, ця і ні. А можливо і так, треба буде переглянути. І якщо я не помиляюся, я там заглядав одним оком, верхня частотна характеристика цієї деки була 18 кГц. Що я вам ще хочу показати? Вона несправна, ну несправна, вона справна, але так як і у всіх деках, в неї вже зносилися резинові ремні. Але я вам хочу відкрити кришечку і показати внутрішню частину, з чого вона складається і що вона собою являє. Дайте мені хвилиночку. От я відкрив цей японець, і ми можемо бачити, от наша монтажна плата.
В інтернеті я почитав, що ці лентопротяжні механізми, ну, досить таки надійні і не є погані. Хоча з вигляду вони мені виглядають якби, ну, простенькі, нічого такого складного в них немає. Печатна плата до монітора нашого, до екранчика маленького і от сама печатна плата самого програвача. Що вам скажу, тут на цій платі присутні місця, де відсутні деталі. Тобто, от можете бачити, от такими квадратиками розмічені блоки. От, бачите, вони навіть деякі блоки, от Dolby, Level Meter, деякі блоки підписані. І оцей блок CPS, не знаю, що це за блок, можливо, хтось з вас знає і може мені підказати. От, цей блок взагалі відсутній, от, блок виходу. Але що радує, що тут дуже багато, от, наприклад, бачу мікросхема цей Toshiba, потім мікросхема NEC, а NEC, мені здається, так, це Японія, потім знову мікросхема Sony, тобто набір Sony мікросхема, тобто набір досить, як би вам правильно сказати, досить пристойних мікросхем і досить багато для однієї деки. Я навіть почитав на форумах, люди писали, що її частково можна прирівняти до початкового рівня студійної. Не знаю, правда це чи неправда, дайте мені знати. Також я би ще хотів, знаєте що, інколи мене запитував мій товариш, чи є можливість, якщо би купити, є можливість на 220 переключити. Інколи бувають апаратура, яка всередині має трансформатор на 220 і на 110. От бачите, його трансформатор живлення. І інколи є можливість переключити, просто перепаяти, поставити, зробити 220. Тут поки що не знаю. Скоріш всього немає, тому що, от бачите, впаяно тільки два входи. Тобто з трансформатора є тільки два входи. Але, ну, не знаю, чи так легко замінити буде трансформатор, тому що у нас є декілька виходів. Тобто це я так розумію, це двохполосне живлення, тобто плюс, мінус і ноль чи середній. А це, скоріш, можливо, теж таке ж саме. Треба буде заміряти або оглянути схему. Ну, є, можливо, от, наприклад, хтось хоче купити з Америки, знайшов десь хорошу дешеву річ, класну, а вона на 110 вольт. Може купити трансформатор, і в нього буде, як би сказати, для всього одразу ж. А може просто всередині залізти, подивитися, чи є можливість переключити. Бо, як ви пам'ятаєте, я вам знімав ресивер Kenwood, і я потім, коли вже вдома собі сидів, копався в ньому, в цьому ресивері, я знайшов, що всередині в ньому, з задньої частини, можна відкрутити гвинтик, переключити переключатель і закрутити гвинтик і зробити його на 220, той ресивер Kenwood. Хто пам'ятає, хто дивиться мої відео, хто не дивився, може переглянути. Також у нас модель W700R.
Але дивіться, що я замітив. Бачите, тут є дві моделі. От зараз показана чорточка, що в нас W700R, а є ще модель W800R. Треба буде переглянути, можливо, в інтернеті, в чому відрізняється. Можливо, оцей блок, це і є якби блок задіяний, коли у нас 800R. Можливо, не знаю. Скажіть свою думку. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайка, підписка і коментар. Будь ласка, ще прошу людей, які розбираються в касетних деках, людей, які читали, чують або, ну, захоплюються. Що ви скажете про цю касетну деку? Тому що моя точка зору, я вирішив собі залишити Sanyo. Вона мені подобається. Там вона хоч і не двохкасетна, але вона олдскульна, мені подобається її вигляд, мені подобається, я не знаю, як вона грає, хоча люди її хвалять. Мені подобаються її індикатори стрілочні, а тут це все, бачите, електронне. Електронне якби теж не є погано, я так думаю, але все ж таки я більше схильний до стрілочних індикаторів. Тому буду чекати від вас коментар, що ви думаєте, любителі касетних дек відносно цієї деки. Дякую, чекайте наступне відео.